Як злі підходять дні, до кого йти мені, кому відкрити душу свою можу, підходить близько гріх, я падаю до ніг, з молитвою йду до тебе, Боже, і в голосі в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. До світньої пори я стану на поріг нового дня з молитвою живою, з молитвою в устах закінчить хочу шлях, щоб увійти до вічного спокою. І в голосі в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. І сумніву нема, відступиться зима, коли молитви жар в душі палає, з молитвою життя відкриє майбуття, що з вірою душа моя чекає. І в голосі в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу. І в голосі в тиші, і в серці, і в душі я розмовляю з тим, кого не бачу, та сумніву нема, він чує всі слова, і сльози витирає, коли плачу.
До вашої уваги третій розділ послання апостола Павла до Филип'ян. Будемо роздумувати над цим розділом. Отож, третій розділ з першого тексту будемо читати і декілька думок на основі цього тексту.
Зрештою, браття мої, радійте в Господі, писати вам те саме не прикро мені, а для нас це повчально. Апостол Павло, він звертається до церкви і каже, що йому не прикро, йому не важко нагадувати певні речі для церкви. І ця річ доволі проста, банальна. Він говорить про те, що радійте в Господі. Що це значить? Коли я роздумую над цим текстом, мені приходить думка про те, що ми з вами можемо мати різні цінності, різні речі, за які ми можемо радіти. Хтось радіє здоров'ю, і це нормально. Але здоров'я, воно має здатність завершуватися з віком, десь можемо захворіти, і радість проходить. Хтось радіє багатству, хтось радіє якимось своїм здобуткам, хтось радіє, можливо, те, що він здобув олімпійську медаль, і радість його не має меж, але пройде небагато часу, і це забудеться, появляться нові олімпійські чемпіони, а його здобутки десь там в історії, і дуже часто нікому вони не потрібні. Отож, людина починає сумувати, починає втрачати радість, тому що все минає. Минає здоров'я, минає краса, минають різні здобутки, і людина залишається без нічого. Але людина, яка знає, що в неї є цінності в Господі, коли вона розуміє, що вона може радіти те, що вона має цінності, які має Господь, вона може радіти тим речам, які інші люди, можливо, не радіють, якійсь любові, доброті, милості, милосерді, коли людина здобуває своє багатство там на небесах, коли людина розуміє, що її чекає вічність, і вона цим цінує, вона радіє тому, вона знає, що вкладається, можливо, фінансово, час відкладає в інших людей, і для інших людей це, можливо, безглуздя, що людина витрачає певні речі, свій час, свої зусилля, свої емоції на якусь певну людину, яка, можливо, часу її і не віддасть вдячністю. Проте для такої людини це цінність, тому що вона здобуває, можливо, душу спасену туди в небеса. І вона радіє з того, коли людина міняє свій образ життя, коли її зусилля, вони не марні. Отож, браті і сестри, радіємо в Господі. Знайдіть річ, яка не швидкоплинна, яка не промине сьогодні, завтра, можливо, через рік, за яку ми можемо подякувати Господу уже в цей вечір і сказати йому, класно, що вона є, що ця річ є, що ми можемо порадіти за те, що ми здобули в Господі. Далі він продовжує, він говорить, стережіться собак, стережіться працівників лихих, стережіться обрізання. І далі він перераховує, що обрізання – це зло. А далі він говорить про себе, що якщо би треба було цим гордитися, то він кращий за всіх. Він обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, із роду Веніамінового, єврей з євреїв, фарисей за законом. В общем, красавчик і молодець. Але якщо ми читаємо далі, він говорить, все це я вважаю за сміття. Сьомий вірш, заради переважного пізнання Христа. Чому так? Чому він вважає все те за ніщо?
Тому що, по великому рахунку, це не приносить до спасіння. Він, як знавець закону, він розуміє, що все, всі його зусилля, всі його титули – це добре, але ніяким чином його не спасає. І він говорить, заради пізнання Христа, заради пізнання Його благодаті, Його любові, Його спасіння, все це вважає за сміття. В наш час, в нашій культурі немає ні обрізання, ні інших речей, проте є певні речі, які можуть бути суто нашими такими речами, які як, як якір тормозять нас рухатися до Христа. Що це може бути? Для когось те, що він народився в віруючій сім'ї. І він собі як галочку е, ставить те, що ну, я народився в віруючій сім'ї, я син чи дочка пастора, чи диякона, чи члена церкви, і я вже, певно, десь там ближче до Бога, спасений. Хтось думає, що він, можливо, проповідує, і це якась е, пільги йому в Царство Небесне дадуть. Хтось ще ж про щось може думати. Хтось думає, що він помолився в певній церкві або ходить у певну саму правильну церкву помісну. І це ті речі, через які певні люди можуть хвалитися і бути десь похожими на апостола Павла до його навернення до Бога, до Ісуса Христа. Але, знову ж таки, він все це вважає за сміття. Це все добрі речі, проте вони лише направляють до Христа. Але якщо ми в цьому всьому не знаходимо Христа, не знаходимо Його благодаті, не знаходимо Євангелія, не знаходимо того, що спасіння по вірі, по благодаті через віру в Христа, то це все мусор, це все просто сміття. Такі нагадування, можна ще декілька думок, але наш вечірній час, наші роздуми завершуються. Хочу звернути ще декілька моментів на сімнадцятий і вісімнадцятий текст. Апостол Павло говорить: «Будьте до мене подібні, браття, дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас». Це виклик для кожного з нас. Треба мати сміливість, треба мати відповідне життя, відповідні думки і відповідні цінності, щоб так сказати. Дивіться на нас, дивіться на мене і живіть так, як я. Я часто так не можу сказати, але хочеться, щоб ми могли так сказати свого часу, і колеги, родичі, сусіди, дивлячись на нас, сказали: я хочу жити так, як він. В той же час, вісімнадцятий вірш наступний, він зовсім протилежний по змісту. Читаємо його. Багато бо хто, що про них я вам казав раніше, тепер говорю, навіть плачучи, поводяться як вороги Хреста Христового. Чому ж так? Їхній кінець то загибель. А чому загибель? Шлунок їхній Бог, слава в їхньому соромі, вони думають тільки про земне.
Те, що ми говорили спочатку, які цінності в нас є? Якщо тільки земні, то дев'ятнадцятий вірш говорить, що вони думають тільки про земне, і їхній кінець – це загибель. І апостол Павло про таких пише, плачучи. Тому що у них був хороший старт. Вони були членами, певно, найкращої церкви, яку заснував апостол Павло у Филип'янах, гордість апостола Павла. Вони гарно стартанули, але фініш, фініш поганий. Можна почати бігти марафон сорок два кілометра і скількись там метрів. І пробігти перший кілометр дуже швидко, навіть перемогти самих швидких атлетів, які біжать цей марафон. Але після першого кілометра просто фізично вмерти, лягти і більше не рухатися. Але фініш рахується по кінцю, по тому, хто перервав цю стрічку на сорок другому кілометрі. Тому бажаю кожному із нас пам'ятати, що ми біжимо марафон, і нас чекає кінець, фініш. Можливо, наш останній подих, можливо, Христос прийде, але зараховуватись буде те, як ми прибіжимо ось туди. Тому з такими думками будемо лягати спати, будемо молитися і дякувати Богові за те, що Він нас є, Він наша цінність, і Він направляє нас до себе туди в небеса. Амінь.